Дізнався зразу в той же день, це 22 листопада. На той момент мене в місті не було. Приїхав я 24-го і побачив, що тут на центральній площі розмістили наметове містечко. Ну, мені стало цікаво підійти, поспілкуватися з людьми, що вони думають про це все. Ну, коли ми почали розмову, я зрозумів, що це досить освічені люди, з якими можна щось розмовляти, робити якісь дії для покращення ситуації в країні. І відтоді я залишився і кожен день перебував на центральній площі. Бажаючі, які хотіли поїхати на Майдан, ми забезпечили їм цю поїздку. Я їхав з групою, це було 3 грудня, перший раз. Ми зводили, ну, так можна, якщо сказати, барикади. Ну, це не були такі барикади, але просто для укріплення, для захисту наметового містечка. Тоді мене поставили на той період, я був сотником, проходу в наметове містечко напроти Михайлівських воріт. Ну і ми слідкували за порядком, щоб не було неадекватних людей, не провокували учасників, бо після пережитих отих подій, які відбулися ну, в ніч 29-го, то багато людей зазнали психологічну травму і їх легко було спровокувати. А ми, ну, це все починалося як, ну, мирний протест. На протязі всього періоду Майдану поступово недовіра проявлялася все більш сильніше до політиків, до всіх лідерів політичних партій, тому що коли людей били, почали вбивати, вони далі почали говорити, що це мирна акція. Так, це була мирна акція, але якщо люди б себе не захищали, то там не знаю, що з Майданом би взагалі сталося, якщо не було якогось супротиву. І настрой, не було такого різкого якогось зміни настрою. Все йшло своїм шляхом. Люди постійно щось дізнавалися, щось вчили, аналізували. І поступово воно прогресувало, ці настрої, до більш радикальних. У 20-х числах січня я приїхав, це третій раз. І десь до 30-31 січня я там пробув. За той період на Грушевського було домовленість про перемир'я, але якраз в той момент учасники Майдану дізналися, що в Народному домі там перебував Беркут. І тоді була блокада Народного дому, Ну, там нічого конфліктних ситуацій не було, просто от вивели працівників внутрішніх справ, бо поки от нас зупиняли деякі, так би мовити, лідери Майдану, ну, беркутівцям вдалося вийти звідти. В кінці січня я приїхав в Chernivtsi, також тут займалися роботою, допомагали відправляти людей, давали координати, щоб з кимось зв'язатися, щоб знали, де можна розміститися, з ночівлею, питання вирішували. І коли от вже 18 лютого там от перебував мій батько, ми постійно з ним зв'язувалися. І він подзвонив, я бачу по телевізору, ну, те, що показують по телевізору, і там це зовсім інше, бо по телевізору показують загальну от картину, а там ти не знаєш, що чекати. Там в кожних місцях Майдану зовсім інші дії йшли. І тобто там людина не було якогось такого стану, щоб ти, ну, переживання було, але не те, щоб страх, там не було часу просто от на страх. І от коли батько вже подзвонив, каже, от, так і так, мене везуть додому, в нього в Маріїнському парку осколками від гранати поранило ноги. Ну, я тоді зрозумів, що треба виїжджати. Тому батькові сказав, що не поїду. Якщо батько їхав сюди, я збираю рюкзак, і до мене дзвонять хлопці знайомі, друзі мої, кажуть, що вони вперше були на Майдані, ну, то тоді зі мною поїхали і кажуть, от хочемо поїхати, допомогти, але ми не знаємо, ну, вони з іншої області, кажуть, не знаємо, куди їхати, як, ну. Ну, я сказав так, я до завтра вас чекаю, якщо вас не буде, я їду. І 19 лютого ввечері ми виїхали. Десь біля 8 години ми прийшли на Майдан. Я вже зайшов в Чернівецький намет навпроти будинку профспілок, я там постійно перебував вже, ну, мене знали, я всіх знав вже, цим своїм друзям сказав, що де можна розмістити речі. Ми переділися, ну, взяли самі необхідні речі. Ну, я завжди носив з собою там сік лимона, ну, такий, щоб в разі чого там газом, ну, щоб сльози не текли, таке, щоб можна було якось орієнтуватися. Я передівся і вийшов проаналізувати ситуацію, яка там була, бо вже от той Майдан, який був, це було зовсім інше щодо всього. Був якийсь стан неспокою всіх, була якась от внутрішня тривога, розуміли. Там єдине, що спасало, оця димова завіса, От шини, що догорали вже, і шин не було. Це ранок, на Майдані людей багато не було, от тільки люди почали під'їжджати. І тут от, ну, ми таке носили шини, пакети з молоком, бо люди, ну, хто стояв спереді, дихали тим і трави, ну, щоб не ну, багато отравились, і отравлення отримали. І десь, не можу сказати, котра та година була, біля 9-ї. От, ну, я був біля пам'ятника засновників, так напроти стели. І з правої сторони проривають активісти, ну, знімають барикаду і йдуть в наступ. Ну, тоді стояла лінія внутрішніх військ, а Беркут весь, ну, це був як щит. Це були солдати-строковики, бо це вже потім вияснилось, що це солдати-строковики. Коли ми їх виводили, вони всі були от, всі в чорному, відмили їх, потім вони були зелені вже від того, що надихали з цього диму. А Беркут весь був наверху біля Жовтневого, на Львівській брамі, і звідти почали вести постріли і кидати гранати. От, от у цей момент я не знаю, що це було, от воно, ну, не було ніяких таких думок, що от, ну, стріляють, зриви, це, ну, це вже, в принципі, було деяку міру ці вибухи гранат звичні, що воно вже то перші рази, ну, так бувало, незрозумілі такі відчуття якісь. А потім воно вже як виходить в норму. І от просто йшли всі і розуміли, що це от, дійшло, от, оцей Майдан доходить до крайньої точки. Або ми, або нас. Бо Майдан внизу, а автоматчики, снайпера зверху. Там, ну, не могло бути просто якась, не знаю, фарш зробити, якщо б вони на це пішли з людей. І одна частина пішла по Інститутській вверх, я піднявся до Жовтневого. Від Жовтневого ми почали рухатися, і отак теж рухаємося. І бачимо, як з дерев гілки падають. Ну, зрозуміло, що прострілюють, ми старались так за щитами ховатися. Ну, в принципі, щит той не рятує, але щоб не могли вести прицільний вогонь хоча б. Отак перебіжками, шахматним порядком, групами по 3-4 людини так перебігали. Там була металева огорожа, така зелена. І от я коли підходив, я вже бачу, що спереді от просто люди падають отак. Я зрозумів, що сенсу туди, ну, треба допомогти людям, але от піти туди прямо це. Я вирішив, ну, схитрити і думаю, обійду з лівої сторони цю металеву огорожу. І от Коли я так за цього вже підійшов до краю цієї огорожі, виглянув, ну, вроді небезпеки ніякої не було. Тільки я почав рухатися за огорожі, я відчув сильний удар в ногу. Ну, я впав, ну, за щит відскочив цей. І, не знаю, десь секунд 30 я так пролежав. Ну, спочатку я, ну, відчув удар, а болі такої як не було. Пізніше. І от ми так стоїмо, і от між нами утворюється отвір, ну, ці металеві загорожі. Ми зрозуміли, що вони вже б'ють по щитах цих б'ють. І от якраз в цей момент відкривається боковий вхід Жовтневого плацу. І от це там медик-волонтер відкрив, бо це вже там от ми почали змійкою туди перебігати. І також ми вже добігали, то бачили, як по стінах вівся, ну, що вогонь. Почали робити медики, надавати допомогу, операції якісь проводити, рятувати людей. Ну, це відчуття не скажу, не з приємних таке, що оцей не той момент згадується, що там отримав чи бачив. От момент, коли надавали допомогу, і я вже, коли вже бачу безпосередньо, що з тими людьми творилося. Це, ну, звичайно, жахливо було, але, ну, медики старались зі всіх сил, хто всі які знання мав, активісти, всі старалися якось врятувати якомога більше людей. І коли я там стояв, там хтось пішов, каже, піди в медпункт, щоб тобі подивилися, щоб якщо щось, щоб не було ніякої, ну, інфекції. Ну, я почав сходити по бокових сходах, і там, які ведуть так, напроти будинку профспілок виходять від Жовтневого. І от там вже от також оця картина запам'яталась, от коли йдеш, і на сходах от сажа переміжку з кров'ю. Носять людей, зносять до Майдану, щоб надати допомогу там або вивезти в лікарню. І от на щитах зносять, а ну, просто такими потоками з тих щитів з людей витікає кров. Коли я зайшов в намет вже, це біля сцени, там з правої сторони, медичний, лікар каже, ну, зніми штани. Я знімаю штани, ну, каже, то вроді нічого. А він так каже, а ну, розвернись. Я розвертаюся, а то ззаді вихідна, і так нога вся в крові. Що. Каже, ну, каже, тобі дуже сильно пощастило. Він каже, я не можу таку допомогу надавати, бо, каже, бо це вогнепальна рана, тобі треба звертатися на прорізну. Поволі дійшов до прорізної, Звернувся, там на другому поверсі працював хірург. На той момент зранку там був один хірург, це була зима, от і він, хірург в футболці тільки. Там, ну, прохладно так досить, а в нього футболка мокра, він не встигав просто, йому не встигав допомагати, ну, надавати допомогу. Хто він так, хто має якусь освіту чи знання, брав в асистенти, казав, що робити. І так він підійшов, подивився, сказав іншому медику обробити рану там, стрептоцидом, здається, чи. І так, що мені обробили рану. І я вийшов, ще зустрівся також з нашою чернівецькою активісткою Лесею Вакарюк. Ми декілька слів переговорили. Я пішов в сторону Майдану, знову повернувся в намет. І десь біля 4-ї години ми виїхали з Києва. Також виїхали з Києва і вже, ну, не зупинялися. І в машині от в мене вже почало от відчуття якісь такі неприємні, морально, неприємні фізично, але фізично також. Як сів, то не відчувалося. От коли ми вже приїхали о 12 годині ночі в Chernivtsi, як вийшов з машини, я тоді вже відчув біль. Я підійшов сюди, на центральну площу, тут перебувало досить багато людей. Ну, і знайомих мені, і незнайомих. Так, вони вже знали, ну, про те, що я отримав травму. Ми декілька слів переговорили, і мене мій знайомий відвіз додому. Думки до Майдану і після Майдану — це, як то правильно сказати, починаєш розставляти пріоритети в житті. Зовсім по-іншому дивишся на життя, от, не говорячи на політику, бо я тоді зрозумів, що на політику взагалі не треба звертати увагу, бо це є дуже великий нуль в нашій країні. У нас такої, як ну, це не називається політика, так, це стаття є така в законі, так скажемо, це так називається. А це не є політика. А от життя, я зрозумів, після того от я зустрічався з дівчиною, зробив їй пропозицію, ну, одружився, у нас народилась дитина. Ну, от я зрозумів, що це треба щось робити, бо у нас от в нашій країні можна встигнути щось зробити. А на рахунок такої ситуації суто політичної, ну, це потрібно міняти. Це потрібно не от ми тоді, ну, це могло все закінчитися по-іншому. Просто нас трошки деяку міру відволікли, Кримом, тому Донбасом. І оце нам казали, якщо буде так, от, то буде погано, треба, щоб було так, і так буде добре. А ми ага, да. Ну просто це смішно. Люди голосують і не розуміють, ну, люди, які там перебувають на такі, займають чиновницькі посади там вже більше 20 років, і кожні вибори виходять, розказують, ті були погані, ми будемо буде краще. Потім приходять інші, кажуть, ті були погані, ми будемо краще. Вони просто отак по колу йдуть, як крісло ця гра така, що музика грає, бігають, і от сідають, кому як пощастить. І люди далі голосують за тих самих людей і з надією, що щось зміниться. Я от цього не розумію, чи от це, ну, не те, що обідно, просто, ну, якщо раз так, значить, можливо, ми того і заслуговуємо. Бо просто отак ставитися до своєї держави, це неможливо. І не думати про людей, які віддали за неї життя. Не говорю зараз тільки за Майдан, я говорю взагалі за людей, які, наскільки людей загинуло на Сході, також знайомий мій, ну, загинув. Це печально, що суспільство так себе поводить, коли потрібно думати, гуртуватися, об'єднуватися в якийсь кулак, в силу, щоб можна було це все поміняти, як то скажуть, рознести. А люди починають далі шукати свої якісь інтереси власні, там, продавати голоса і тому подібне. Це, ну, не повинно так бути.